Що таке щастя? Щастя для кожного своє. І хтось скаже, грошей багато, щоб можна було подорожувати, і будуть праві. Хтось скаже вирощувати овочі, фрукти, і вони будуть по-своєму праві. Тому що для кожного щастя своє. Хтось, так як я, просто вийде на гірську річку і буде кайфувати так, як мільйонери на Гаваях. І в кожного кожен по-своєму буде правий. Що ж таке щастя для вас? Якщо ви сьогодні не маєте достатньо фінансів для того, щоб здійснити всі свої найпотаємніші бажання і знаходитеся в стані такому, як вигорівшому, апатії, депресії, то гроші не прийдуть. Чому? Тому що у вас немає енергії. Завжди гроші приходять на енергії. Чому кажуть, у багатого да добавиться, а у бідного да відніметься? Гроші – це такий, скажімо, еквівалент вашої енергії. Якщо у вас недостатньо енергетичного запасу, у вас буде мало грошей. Як же ж прокачати цей енергетичний запас? Саме перше, що ви можете зробити, це виписати те, що приносить вам щастя, що вас радує. Виписати все, навіть якщо зараз у вас на це немає грошей. Виписуєте доти, доки йдуть ідеї, доки, скажімо, є бажання, хотілки, виписуєте все, що приносить вам щастя. Навіть якщо це просто прогулянка, якась цукерочка, посмішка близьких, виписуйте все, що приносить вам щастя. Із цього великого списку, я впевнена, знайдеться 20 пунктів, які ви можете зробити вже сьогодні, які не будуть вартувати великих грошей, які не будуть вартувати мільйонів. І почніть акцентуватися на цих пунктах. Старайтесь їх виконувати щодня, і вже за тиждень ви побачите, як ваша енергія радості, щастя буде зростати. Як тільки ваша енергія підніметься, у вас будуть поступати гроші. Чим більше ви будете пропускати, прокачувати свою енергію, тим багатші ви будете ставати, тим більше ваших бажань будуть здійснюватись. Прокачуйте свою енергію, вчіться заземлятися. Беріть енергію від Творця, від безусловної божественної любові, яка доступна нам усім. Любіть себе і свого ближнього. Менше зліться, менше нервуйтесь, а старайтесь радіти і бачити у всьому прекрасне.